Сили оборони атакували завод у Чебоксарах і низку військових об'єктів росіян на окупованих територіях. Про це сповістили у Генштабі Зе Ес У. Завод у Республіці Чувашія виготовляв навігаційне обладнання та комплектуючі до крилатих і балістичних ракет «Іскандер-М» та «Калібр», до дронів типу «Шахед» і модулів для авіабомб. Після влучання на заводі спалахнула масштабна пожежа. Крім того, українські дрони влучили у військові об'єкти на окупованих територіях Запорізької і Донецької областей. Загалом за добу сили безпілотних систем уразили тисячу вісімдесят ворожих цілей. Масована атака на Запоріжжя. Уночі російські війська вдарили по місту дронами. Близько десятка пожеж виникли одразу у кількох районах міста. Пошкоджені сім багатоповерхівок, постраждали дев'ятнадцять людей. Надзвичайники врятували десятьох жителів, зокрема й двох дітей. Російський обстріл пошкодив будівлю редакції «Суспільне Запоріжжя». Це вже друга атака на телевізійників, попередня була у Дніпрі. Працівники не постраждали, наразі оцінюють завдані збитки. Окупанти методично знищують Херсонщину. За добу по області били дронами, артилерією та скидали авіабомби. Є руйнування у тридцяти населених пунктах. Пошкоджені чотири багатоповерхівки та більше двадцяти приватних будинків, стільникова вежа, волонтерський штаб, господарчі споруди, магазини, газопроводи, транспорт. У Херсоні вночі та вдень обстрілювали Дніпровський район. Зруйноване обійстя людей, які вже вдруге втрачають своє житло через російський терор. Загалом за добу на Херсонщині щонайменше десятеро поранених, серед них дитина. Дев'ятеро людей зазнали поранень на Донеччині. За добу поліція зафіксувала понад дві тисячі двісті російських ударів, зруйновані більше півсотні цивільних об'єктів, більша частина з яких – житлові будинки. Моторошні кадри руйнувань газової інфраструктури «Нафтогазу» зафільмували журналісти Associated Press. Після російських атак частина об'єктів зруйнована вщент. У компанії «Нафтогаз України» опублікували кадри у своїй соцмережі з коментарем, що через масштабні руйнування змушені імпортувати додаткові обсяги газу з Євросоюзу та США. Власного видобутку газу могло б вистачити на потреби населення, однак Росія зруйнувала видобувні спроможності України. Спецпосланець США Віткофф давав переговірнику від Росії Ушакову поради, як представити Трампу мирний план щодо України. Стенограми телефонних розмов опублікувало агентство Bloomberg, яке отримало запис розмови. Віткофф радив Трампу поговорити з Путіним перед зустріччю із Зеленським, після чого президент США передумав давати Україні томагавки, а згодом з'явився і мирний план від Р Ф на двадцять вісім пунктів. Коментуючи ситуацію журналістам, Трамп сказав, що це нормальна практика дипломатів. Віткоффу треба продати це Україні, і він має продати Україну Росії. Так робить укладач угод. Після перемовин у Женеві мирний план зазнав суттєвих змін. Напередодні його онлайн обговорили учасники коаліції охочих, скоординували кроки для посилення України і досягнення тривалого миру, розповів деталі зустрічі Володимир Зеленський.
У Дніпрі шістнадцятирічний підліток за вказівкою росіян скоїв подвійний теракт. Замаскував вибухові пристрої під вогнегасники, заклав їх у приватному секторі і розмістив камери, щоби контролювати підрив дистанційно. Після першого вибуху загинув тридцятип'ятирічний наркозалежний, а після прибуття на місце теракту правоохоронців стався другий вибух. Отримав тяжкі поранення поліцейський. Завербований спецслужбами ер еф підліток виявився переселенцем із Сум, який шукав легкого заробітку в Телеграм. Його затримали і вже повідомили про підозру. У Гонконзі спалахнула масштабна пожежа у житловому комплексі. Їй присвоїли найвищий п'ятий рівень небезпеки через стрімке поширення вогню бамбуковими рештуваннями, які оточували будівлі. Мережею ширять апокаліптичні кадри палаючих хмарочосів. Влада підтвердила перші жертви трагедії. До лікарень доправляють постраждалих, серед яких є і рятувальники, що ліквідовували займання. Щонайменше четверо людей померли від отриманих травм. Багато пацієнтів перебувають у критичному стані. Точна кількість мешканців, які заблоковані усередині охоплених полум'ям споруд, досі невідома, тож кількість жертв може зрости. Україна виграла медальний залік літніх Дефлімпійських ігор двадцять двадцять п'ять, що завершилися у Токіо. За підсумками дванадцятьох змагальних днів наші спортсмени здобули ювілейні сто медалей, тридцять дві з яких золоті. Українці виборювали нагороди у тринадцятьох видах спорту. Найбільше відзнак припало на спортивне орієнтування – сім золотих та п'ятнадцять за другі і треті місця. У підсумку Дефлімпійських ігор Україна на першому місці. У нас тридцять дві золоті медалі, тридцять дев'ять срібних та двадцять дев'ять бронзових. На другому місці США, далі Японія, Китай і замикає п'ятірку Республіка Корея. У Греції відбулася церемонія запалення олімпійського вогню вже до зимових ігор двадцять двадцять шість. Через несприятливі погодні умови урочисте відкриття відбулось не на стадіоні, а в закритому приміщенні поруч. Перший факелоносець, грецький веслувальник Петрос Хкайдатіс, розпочав естафету. Олімпійський вогонь він має передати до Італії. Зимові Олімпійські ігри розпочнуться шостого лютого.